Ну що, всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Так, ну що, як говорили, так і зробили. Коротше, залишили ми цю оранку, як кажуть японці, причепили дисковий агрегат, той, що ми брали на тест-драйв, ДАН 1.8 від МТЗ-80. Значить, пройшов я перший круг, пішов туди до гори, тоді звідси з горба. Пішов третьою робочою. Нагадую, вона швидша за першу повишену, її швидкість 11-12 км на годину. Іде взагалі без проблем. Каток підняли на максимум фактично, там цей, ну він прокручується, щоб вони максимально лізли, але опять же наголошую, ви бачили, якщо дуже брати глибоко, то виходить вивертає скибу. Ну зараз за одне ми вже цю оранку також роздискуємо. Будемо дискувати на всю довжину, туди-сюди. Будемо роздисковувати. Вирішили, що все-таки краще ми зараз задискуємо і тоді перед сівбою ще раз задискуємо. Ну і буде якийсь результат, бо наробимо цих великих таких патрончиків, таких по кілограмів 50, ми потім їм ради не дамо. Також ви бачили в попередньому відео, ми там зорали, також у нас там плантація 20 соток город після пшениці. Також заїдемо туди, роздискуємо. Ну і в принципі, мабуть, що будемо таки дискувати всі стерні. Ми їх положимо, хай вони собі мульчуються. Навіть ті, які будемо орати. Ну, все одно, може піде дощик, дощик глубше таки промокне, як просто на цьому. Так, ну що, не відклоняємося, починаємо працювати. Тому погнали.
Дай води їм, Влад! Ого! Йо-майо!
Значить, пройшов уже кілька проходів низом, кілька проходів верхом. Верхом там більше пісковина, там воно розсипається взагалі бомба. Тут унизу більше чорнозем. Ну, така глибина, я знаю, сантиметрів 12. Глибше вже зробити не можу, так як каток він майже й не торкається, по цьому видно по дискуванню, що каток він фактично йде в воздусі. Плюс центрального вінта я скрутив, щоб пригрузити передню батарею, щоб вона більше різала, щоб задня менше рубала. Бо виходить, якщо ставлю сугубо горизонт, вона лягає всією вагою, вона так глибоко не бере, як передня батарея придавлена. Получається, передня батарея придавлена і він бере прекрасно. Ну, цієї глибини нам на перший слід достатньо. Тоді перед посівом, а можливо навіть не перед посівом, можливо після дощів ми заїдемо і зробимо другий слід. Тоді воно, звичайно, вже буде мати набагато кращий вигляд. Так що поки так.
Тут ось пісковина з самим низом попід самі сосни. То це я розвертався, ну, зробив один проход. То тут уже каток придавив, тут уже вона пересипається. Тут, звісно, за два сліди глибина вже 15 сантиметрів желізно. Воно перемульчувалося. Ну, сьогодні робимо один слід. А після дощиків зробиться ще один слід, бо сьогодні я не бачу смисла робити два сліди. Це отут два проходи пісковина, така чиста пісковина, воно видно. Просто якщо ми сьогодні підемо ще один слід, ми нарвемо груду, не треба нам груда. Хай воно собі поки прилягає. Перед сівбою, я думаю, ми ще один слід зробимо. Так, ну що, лишається тут у нас сюди вужча плантація, тут лишається один прохід, а там лишається оцей трикутник. Ви по відео бачили, але воно, звичайно, не передає навіть 1% того склона, який там є. Трактора зносить разом з дисками, це капець. Хіба брати діагональ і все одно виходить по склоні. Тут ну ніяк. А поперек усю плантацію робити, ну що ви, вона коротенька, а широкенниця. Так не буде теж. Ну, коротше, працюємо та й все.
Так, ось покажу вам ще різницю. Тут ось оране було то, що ми залишили, а це ось не оране, просто подисковане. Ось оране. І по ньому дисковане. Так, дискує там, де ми орали.
Все, завершили тут дискувати. Отут, де оране, ну трохи роздискувалося, трохи не роздискувалося. Є, звісно, такі маленькі качанчики. Вон один, другий. В принципі, може, будемо надіятися, що може пройде таки хоч якийсь один дощ. Якщо не пройде, то це, звісно, буде біда. Ну, ще, я думаю, одна дисковка буде перед сівбою. Ну, я думаю, що тоді, напевно, ми не будемо дископлуга брати, а тоді, напевно, візьмемо бомета. Він не так агресивно це все діло рве, може він таки трішки цю землю туди-сюди розгорне, може буде трішки краще. Ну, це не точно, звісно, будемо бачити. Ну, а на даному етапі все. Зараз ще переїдемо на один город, там задискуємо. Та й все. Так, ну а вам нагадую, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Задавайте ваші запитання, будемо з радістю на них відповідати. Всім вам мирного неба, благополуччя, здоров'я. Всім пока і будьте здорові!
Так, ось приїхали вже на інший город, там, де ми його попередньо зорали. В попередньому відео ви бачили. Зараз будемо його дискувати. Пройшов ось вже два рази. Ось така грудочка виходить, розбиває все повністю. Але тут воно, в принципі, було дуже добре зорано. Грудочки також не було.
Ось такий результат. Ось дисковане, ось оране. Будемо трошки робити меншу глибину, тому що достає цю стерню. Ту, що ми приорували, все подоставало. Ось ми вже вимілили дископлуг. Воно вже не так достає стерню. Получається доволі непогано.